І так, друзі, всім привіт! Ви на каналі KUBIK TV U A. І зараз ми з вами поговоримо про тимчасові зміни у укріпрайонах та кланові битви. Для всіх, хто кому цікаво, точніше, кланові битви, вилазки, наступи. Це для тих, це для тих гравців зараз створюється це відео, і я роблю цей запис. Тобто вийшла сьогодні в день новина, що скорочений час захоплення і нові мапи у святкових боях за укріпрайон. Тож, бійці, наступний раунд запеклих боїв за укріпрайони ось-ось розпочнеться. Збирайте товаришів по клану з двадцять п'ятого грудня, роблю акцент з двадцять п'ятого грудня по восьме січня. Та кидайте виклик ворожим кланам в епічних боях за славу та промресурс. Хоча ключові геймплейні механіки залишаються незмінними, ми трохи урізноманітнимо їх цікавими новина, ну, новинками і оновленими до свят. Тож, укріпрайон битви доступна з двадцять п'ятого грудня по восьме січня. Вилазки. Під час останнього раунду року вилазки відбуватимуться виключно в режимі зустрічного бою сім на сім. Тобто це одна карта, десь по центру чи з краю, і у вас всього сім на сім. Час на захоплення бази одним танком становить сто секунд, це хвилина сорок. А набір мап буде скориговано з урахуванням особливостей зустрічних боїв. Тож тепер умови. Шостий рівень. Рівень техніки шостий, формат бою сім на сім, мінімальна кількість гравців сім, максимальна кількість легіонерів шість, тривалість бою десять хвилин і нагорода сто п'ятдесят промресурсу. На восьмому рівні все залишається незмінним, крім нагороди. Нагорода вже становить двісті п'ятдесят ресурсу. Ну і десятий рівень. В принципі, все таке ж незмінне, крім нагороди. А вона становить тисячу промресурсів. Ну а тепер ми перейдемо відповідно до самих карт. На шостому рівні у нас буде доступна мапа Круча, Ель-Халуф, Енгск, Загублене місто, Хіммельсдорф, Ласвіль, Копальні, Мурованка, Прохорівка, Редшир, Степі, Студзянка і Вестфілд. На восьмому рівні у нас додається лише одна карта, і це у нас карта Піщана ріка. Ну і вже десятий рівень, сюди до цього списку у нас додається карта під назвою Карелія. Тож у нас, в принципі, ж поки ось такі зміни. Ну і саме головне, що бої в наступах. Для наступу початкову мапу Хіммельсдорф буде змінено на Кручу. Інші елементи бою між двома кланами на плацдармах залишаються незмінними.
Тобто з двадцять п'ятого числа перший бій, так би мовити, початковий в наступах, буде вже проходити не на Хіммельсдорфі, його буде змінено на Кручу. Тож отакі у нас новини. Дякую всім за увагу. Ставте вподобайки, коментуйте, що ви гадаєте про це. Також буду вдячний, якщо його будете рекомендувати друзям. Ну а всім я бажаю тихої, мирної над головою. Це буде Україна. Слава З С У!